Рахуємо розмитнення для нашого клієнта автомобіль Opel Zafira один і сім дизель дві тисячі чотирнадцятого року. Автомобіль вже є десять років. Дивимось на стан автомобіля та дивимося, скільки він буде коштувати на українських номерах. По стану автомобіль на сьогоднішній день не потребує додаткових підкрасів, мінімальне прибирання автомобіля, мінімальна якась поліровка, і автомобіль буде в чудовому стані. Що бачимо по пробігу? Звичайно, пробіг цих автомобілів є немаленький, і це видно по експлуатації, але маємо сім місць, що є плюсом. Сам німець описує авто, чотирнадцятий рік, дев'ятий місяць, пробіг триста сорок п'ять тисяч. Витрати на це авто. Автомобіль три тисячі шістсот доларів, доставка в Україну чотириста, митниця дві тисячі шістсот, сертифікація сімдесят доларів, перша реєстрація український облік сто двадцять доларів. Разом шість тисяч сімсот дев'яносто доларів. Дивимося, скільки ці автомобілі коштують в Україні на сайті Авторія. Мінімальна ціна від восьми тисяч доларів. Тобто економія мінімум дві тисячі доларів, коли ви самостійно проганяєте авто. А в плані розмитнення і доставки ми вам завжди допоможемо.